Розголосу в Європі лицарська звитяга українських козаків набуває після здобуття ними у 1614 році турецької фортеці Синоп, а згодом і Кафи, величезного невільницького ринку в Криму. Козаки розбили 14 тисяч мусульман, потопили багато турецьких галер, визволивши тисячі українських бранців. Сагайдачний усвідомлював необхідність боротьби і проти Речі Посполитої, але діяв дипломатично, використовуючи слушні нагоди для втілення своїх задумів. Так було у 1618 році, коли король Речі Посполитої звернувся до гетьмана Сагайдачного з проханням взяти участь у поході на Москву. Сагайдачний, вислухавши короля, висунув такі вимоги: розширення козацької території, свобода православної віри в Україні, збільшення чисельності реєстрового козацького війська, визнання Річчю Посполитою судової та адміністративної автономії України. Король і сенат погодилися на вимоги Сагайдачного, і той, зібравши 20-тисячне військо, в серпні 1618 року рушив через Сіверщину вглиб Московського князівства. Його козаки захопили Путивль і Рильськ, Курськ і Єлець, усього близько 20 міст Московії, розбили ополчення під проводом князів Пожарського і Волконського та полки на чолі з Бутурліним, і у вересні разом з поляками взяли Москву в облогу. Військо Сагайдачного стояло перед Арбатськими воротьми Земляного валу і готувалося до штурму. Проте польська шляхта відмовилась продовжувати війну, підписавши з московітами вигідне для себе перемир'я. У польсько-турецькій війні, яка розпочалася 1620 року, війська султана розгромили поляків у Молдові і готувалися до походу на Річ Посполиту. На допомогу їй знову прийшов Сагайдачний із 40-тисячним козацьким військом. Саме він відіграв вирішальну роль у розгромі 300-тисячної турецької армії під Хотином, продемонструвавши бездоганне уміння керувати піхотою і кавалерією, налагоджувати їхні спільні дії в обороні та в наступальних діях проти супротивника, який переважав чисельністю. Хотинський мир, підписаний турками і поляками, був вигідний і для України, адже султан і король зобов'язувалися не нападати на її територію. Проявляв гетьман турботу і про розвиток національної освіти та культури. Він з усім військом запорізьким увійшов до складу Київського братства, взявши його під свою протекцію. Сагайдачний прагнув відновити значення Києва як православного та культурного центру. Він підтримував діяльність лаврського митрополита Єлисея Плетенецького і створеного ним навколо друкарні Києво-Печерської лаври гуртка учених, друкарів та письменників.
1620 року завдяки своєму авторитету гетьман домігся того, що єрусалимський патріарх Феофан висвятив на єпископів кількох українських священників і відновив Київську митрополію. Хотинська битва стає останньою для гетьмана. Від численних ран, отриманих на полі бою, Петро Конашевич Сагайдачний помер у Києві у квітні 1622 року. Пам'ять про Сагайдачного український народ зберіг у багатьох козацьких думах і піснях, найвідомішою з яких є «Ой на горі та жінці жнуть». У Києві на Подолі на його честь названо одну з вулиць.